Російські війська системно руйнують промислові підприємства на Харківщині. За останні 2 місяці кілька виробництв знищені ударами шахедів вщент. І підприємці, які від початку повномасштабного вторгнення залишалися в області, були змушені виїхати. Одна з причин – кредити чи гранти бізнесам у червоній прифронтовій зоні. Їх не надають. А власних фінансів на відновлення немає. Історія одного з таких підприємств у сюжеті далі.
Це підприємство до Великої війни було одним із найпотужніших у регіоні. За останні 2 роки заплатили 30 мільйонів податків. Виробляли пластикову тару для хімічних добрив та мийних засобів, мікродобрива, займалися переробкою сільгосппродукції. Та наприкінці травня по підприємству вдарили шахеди. Охоронець Віталій Квачан згадує, перший удар припав поруч із робочим місцем.
Після удару нас привалило з моїм напарником дверми, штукатуркою.
Після удару Віталій кинувся до цеху виводити людей, які працювали в нічну зміну. У чоловіка було всього 10 хвилин до наступного удару.
Були дуже шоковані, люди бігали в паниці. Ми їх всіх собрали в кучу і вивели всіх за територію. Там у нас лісок є, і там в ямах ми прятали людей. Говорили інструкції, що треба прятатися, прикривати голову. И когда мы вышли, уже начали они бить один за одним.
Після 9 ударів спалахнули пожежі. Вирви після падіння й уламки безпілотників і досі видно на території.
Написано «Не браться», це Герань-2 виробництва Росії. Прилетіло 9 шахедів, 6 у будівлі і 3 було влучання у землю. І ви бачите, ударною волною було порушено склад готової продукції.
Цех, де виробляли пластикові каністри для добрив, згорів ущент разом із унікальним обладнанням лабораторії.
У нас був унікальний стенд на стиснення каністр, це був японський стенд. Унікальність була в тому, що він відразу всі результати, їх не можна було підробити. Це відразу формувався протокол, і цей протокол ми додавали до кожної партії. Це була наша гордість.
У сусідньому ангарі на місці колишньої лінії з переробки зерна теж лише металобрухт.
Зараз ми знаходимося в цеху по виробництву і переробці насіння соняшника та кукурузи. Цей цех був збудований в 2008 році. Обладнання німецької фірми «Петкус». Це обладнання стоїло 2,5 мільйони євро.
Цей напрямок знищений безповоротно. Загальні ж збитки склали.
Це біля 48 мільйонів гривень, але це без будівель. З будівлями ми так плюс-мінус будемо Я вважаю, що десь 2 мільйони євро.
Ресурсів та можливостей для відновлення у компанії нині немає.
Такі компанії зараз, як і Харківхімпром, вони потребують і державної допомоги, вони потребують і донорів, там американських, європейських, грантів. Ну, на жаль, зараз в Харкові в цих умовах, тому що Харків знаходиться в червоній зоні, прифронтовій зоні, ні грантів, ні кредитів не дають.
Поглянути на наслідки атак на завод приїхав давній американський партнер Джастін Фолкерс. Вражений, бо до того бачив успішне підприємство.
It's a very vibrant and active
Це було дуже енергійне та живе підприємство. Тут було видно життя.
organization and business.
Нині американський підприємець міркує, чим допомогти.
What mechanisms that we have to help Alexander specifically, I think, certainly we will be looking to raise funds to support the reconstruction effort.
Я допоможу зібрати кошти, я сам допоможу коштами, але головна моя теза полягає в тому, що не тільки Олександр у цьому регіоні і не лише тут страждає через те, що його підприємство зруйноване.
I certainly will be providing some of those funds directly, but again, more important, I think, than that is the fact that Alexander is not the only business owner and entrepreneur who has suffered this sort of.
Я шукатиму варіанти, як допомогти, не тільки локально і не тільки друзям, колегам і людям, яких я знаю, а й іншим людям чи підприємствам, що страждають, постраждали чи перебувають у зоні ризику.
Керівництво Харківхімпрому вирішило релокувати вціліле обладнання та продукцію подалі в тил на Закарпаття. З персоналу переїхати зголосилися лише 5 людей. Технолог пані Тетяна теж лишається в Харкові, хоч і не має поки пропозицій стосовно роботи.
Ну, я ще як в шоці знаходжусь, ну, щось буду, мабуть, вирішувати. Ну, взагалі так на Закарпатті допоможу з запуском виробництва, там навчу, передам опит, щоб це діло не... А взагалі чекаю дуже, щоб повернулась, щоб закінчилось, повернулась сюди і буду з радістю тут працювати. Дуже велика така надія є.
Власник заводу розвиває нині ще й IT-напрямок, щоб на отримані кошти відновити виробництво.
Не треба здаватися, треба рухатися вперед, треба працювати. І якщо у тебе, як у мене, забрали обладнання, але не забрали у тебе сили, мозг, і треба працювати і показувати, що ми вільна, сильна нація, українці.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.